І знову був рій. Рій контрольований. Матка стрижена. Вона в мене вже в кліточці. Бігала в траві, не змогла піднятись. Рій покрутився хвилин 10-15 і дружною компанією пішов назад у вулик, назад. Треба відкрити їм трошки ширше льотка. Зараз збуджені, температура підніметься. Матку я, звичайно, туди вже вертати не буду. Потрібно буде переглянути гніздо, видалити лишні маточники. От таке моє пасічникування. Поки що без втрати роїв. Ті, що були з молодими матками, були посаджені, пороблені нові сім'ї, отводки, будуть матки запасні на випадок потреби. Ну і те, що цей рій теж вернувся назад, допоможе в майбутньому медозборі з липи, який намічається тижнів за два. Не хочеться, щоб сім'ї ослабли. Ось така ситуація з бджілками.